Всіх вітаю на своєму каналі. Так як у мене з'явилося дуже багато нових підписників, то хочу представитися. Мене звати Галя і ласкаво прошу на свій канал. Дуже вам вдячна за підтримку. Я проживаю у штаті Пенсільванія, дуже близько до штатів Огайо та Вест-Вірджинія. І на каналі моєму розказую про наше буденне життя в сільській місцевості. Ми проживаємо так віддалено від міста. Як бачите, там позаду в мене є невеличкий город. І коли сезон, я ділюся з вами, чим я на ньому займаюся, також у квітнику. Беру вас з собою в наші подорожі. У нас вже так гарно, хоча останній день зими. Літають мухи, співають пташки. Вже дуже хочеться весни і, надіюсь, вона не забариться. У нас двоє діток є, а ще три коти, <laughs> які проживають на вулиці, але в них ось тут у нас на передньому ганку зроблені всі умови, хатинка з підігрівом і все-все, що їм необхідно для комфортного життя. Вас запрошую у свій новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Що нового у нас? На сімейній раді, як то кажуть, ми вирішили, що потрібно трішки займатися спортом більше. І взяли членство у YMCA, це такий спортивний комплекс. Нам від штату Огайо ближче до нашого дому, тому хто з нами давно знає, що ми живемо в Пенсільванії, але на кордоні зі штатами Огайо та Вест-Вірджинія. І нам, наприклад, у YMCA набагато ближче в штат Огайо поїхати. То якраз ще до кінця лютого чи до якого числа там була якась акція, що якщо сім'я, двоє дорослих, двоє діток, то 10%, здається, місячна оплата, знижка, і вийшло нам на 4 в місяць $60. Дали мені розклад, що там ще є. На жаль, зумби зараз немає, тому що інструктор має проблеми з коліном, але воно вернеться. Я дуже люблю зумбу. Але є різні йоги, пайо, ріп, меткон. Сьогодні мені жінка пояснювала, що це і як воно виглядає, водила, тур показувала. Але одне діло то все слухати, інше піти і спробувати різні види цих класів. І це все входить у оплату за членство. І побачу тоді, на чому я зупинюсь. Також є водна аеробіка, водний пілатес. От піду, спробую, почну з водного пілатеса, побачу. Там ще різні тренажери, Великий спортивний зал, різні різні класи є і для дорослих, і для менших, для різних вікових категорій. Я поки розказую, буду вам цього ледачого члена сім'ї показувати, який спортом не займається. А ось такий в нього найкращий спорт – поспати. <laughs> Отож, ми спробуємо, побачимо. Ми в будь-який час можемо відмінити це членство, але тоді вже не буде такої ціни по акції. Тому сьогодні вже, так, як то кажуть, зібралися з думками, що будемо ходити. Особливо добре, що басейн. Я хочу, щоб Марчик навчився плавати, Катя вміє. Там є уроки такі на 6 тижнів для дітей, то треба буде його записати і просто вечорами чи коли там вихідні можна ходити в басейн. Замість того, щоб по молах, магазинах гроші тринькати, то краще з користю для здоров'я. От такі в нас новини. Ось так виглядає цей наш комплекс. Ну що, всім привіт з YMCA. Мій перший день, і я розпочинаю з водного пілатесу. Тут є туалети для всіх, душові кабінки, дуже все гарно, чистенько для людей з обмеженими можливостями. Тут можна залишати свої речі, і зараз я вам швиденько, поки ще не почався урок, покажу, як виглядає басейн. Ось це маленький басейн для діток. Тут є ще джакузі. І ось там ми будемо займатися пілатесом. Але, на жаль, знімати я там не зможу. Ну що, пройшла година і 45 хвилин. Я залишилася після водного пілатесу ще на водну йогу. Думаю, вже все підряд попробую, раз я вже в басейні. А йога то так, не зовсім моє. Багато розтяжок, але пілатес водний мені сподобався, така нагрузка гарна на всі частини тіла. Ще буду пробувати різні такі класи по фітнесу, по пайо і так інші такі назви. Не знаю, як їх по-українськи назвати. Поки що всім задоволена. Починаємо вести здоровий спосіб життя. Також є ще такий спортивний зал, велике коло. Дуже багато старших людей займаються тут. Сьогодні, поки Брендон тут займався, я в басейні була. І ще є кімнати різні для різних танцювальних вправ і аеробік. Це одна з них.
День два. Сьогодні в цьому залі ми займалися. Клас називається Пайо. Ой, я собі таку нагрузочку на перший раз, що завтра, напевно, я на ноги не встану, але мені дуже подобається. Я дуже рада, що я взялася. Я завжди казала, що я і спорт то несумісні речі, але мені подобається, як я себе почуваю після цих вправ. Сьогодні на матах таких займалися. Треба собі купити, тому що мені сьогодні позичили. От вже і маю коврик такий для спортзалу. Забігла після спортзалу в магазин і придбала, тому що треба мати. Такий фіолетовий. Люблю цей колір дуже. І гарно, що є вже такий сумочка-чохол такої фірми. Вже тепер буду зі своїм ходити. Вдома мене чекала посилочка невеличка від сайту Temu. Багато хто вже знає. Я іноді замовляю. То поділюся, що сьогодні прийшло, бо саме основне я хотіла спробувати цю бамбукову основу для монстери вазона. Гарна, така досить добротна. І ще мені подобається, що так зроблено отут. Бачите, що потім можна ще одну докуповувати і вставляти одну в іншу, якщо треба вищу. Хто мене давно дивиться, знає, що я придбала собі цей вазон монстеру, я його дуже люблю. І от вже яка розлога стала, купила меншу. Потрібно якось буде вставити. Ну і бачу, що, ну, напевно, поки що досить, тому що можна навіть підв'язати, якщо що, ось так листочки ближче. Але, напевно, відразу замовлю ще одну. Пізніше вже так гарно вставлю, як воно потрібно. Вона навіть якась гарна як декорація дивиться. Потрібно буде ще одну. Далі я завжди там замовляю ось такі ці шапочки такі прозорі. Використовую їх, печу хліб і накриваю миску, поки тісто підходить. Чи взагалі щось навіть, якщо немає посуди на кришечки, а в холодильник потрібно поставити, накриваю цим. Дуже зручно. Тут 100 чи 200 штук, я вже не пам'ятаю. 100, здається. І мені дуже надовго вистачає. Далі, що ще цього разу замовила, такі шнурівки до кросівок сина.
Щоб він кожного разу не зав'язував, то ось такі взяла з такою системою. Бачите, там треба їх вставити, на кінець затягнеться і все, і не потрібно в'язати. Якраз у нього синенькі там. Ще вперше замовляю, але колись вже в мене такі були із звичайного магазину. Особливо для дівчаток корисно, <laughs> кому потрібно. Це такі полоски клейкі. Зараз однією рукою трішки незручно показувати. Ось так вони виглядають як приблизно як лейкопластир. Вони з двох сторін, як двосторонній скотч. Отут. Одне до тіла, інше, наприклад, як виріз глибокий до одягу, і воно так тримає гарно. Набір таких резинок для волосся. І простенькі, і одночасно це так якраз на хвостик лягає зверху, і воно так гарно дивляться. Були чорні, і я взяла коричневі. Якраз в спортзал треба багато завжди мені резинок різних мати. І ще тут є такі срібні ланцюжки. Це для моїх рукодільних виробів. Мені потрібні були ланцюжки такі. Насолоджуюсь свіжим повітрям, відкрила навіть вікна у спальнях. Наверху у всіх і в дитячих, і в нашій. В катрусі нашої вигляд в поле. Мушки літають. У нас сітки такі захисні на вікнах, тому так видно не дуже. Але от в неї такий вигляд з віконечка. Часто олені приходять, індики, гуси, дикі качки. На мене чекає гора випраного одягу Марчика, поки він в школі, хочу йому все розкласти. Також у нього відкрила віконечко, хай провітрюється. Останній день зими радує прекрасною погодою. Вам щиро вдячна за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я і до наступної зустрічі!